Парадоксальність виходу з депресивного стану заключається в тому, що людині дуже важко. Вона негативно сприймає себе, світ навколо, в неї немає ніяких ресурсів, і для того, щоб це змінити, потрібно щось зробити. Тобто стан міняється тоді, коли ми міняємо поведінку, коли ми щось робимо для цього. І якщо у людини вона дуже сильно туди занурена або має певні особливості, то спочатку ми працюємо над тим, щоб змінити її світосприйняття. Це робиться за рахунок дослідження себе, усвідомлення певних речей, наприклад, який мотив цієї депресії. Да? І таким чином, коли вже трошечки ресурсу з'являється, ми переходимо до ось цієї поведінкової активації. Тобто людина має щось робити, а саме ті дії, які базуються на її цінностях. І таким чином, тільки за цієї умови можна вийти з депресивного стану. Супер.